Доброї вам днини, люди! Хай цей рік щасливим буде. дві тисячі двадцять четвертий хай минає, всі незгоди забирає.
Щедро миру Україні ми попросимо в молитві, щоб добро було в родині, щоб перемогли у битві.
Вам вітання, українці, працьовиті і незламні. Разом ми не поодинці, бо нащадки роду славні.
Вам, нескорені і вільні, злагоди в новому часі. Українці духом вільні, ми бажаємо вам щастя.
Хай Різдво Христове людям символом нового стане. Україна вічно буде, переможний мир настане.
Ми вінок синів і дочок, вколо стали всі разом. Ми єдині, мов віночок, з Новим роком і з Різдвом.
Можу посміхатись завдяки тобі, ялинку наряджу завдяки тобі. Вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі.
Подяка тим, хто це Різдво сьогодні нам усім дарує, хто найціннішого, життя свого для діток України не шкодує.
Вам дякуємо, захисники, спасибі, рідні захисниці. Віночок цей різдвяний вам даруємо, щоб і ви відсвяткували, як годиться.
Різдво, на жаль, зі зброєю в руках, ваші серця міцні, мов сталь, і праведний життєвий шлях.
Ми дякуємо за тепло, за світло і за мирний день. Усе на світі вам зберемо добро і подаруємо сотні пісень.
Кохані наші тата, братики та дідусі, ми вам сердечками простелимо дорогу, щоб на вкраїнський мир настав землі, що ви принесли у цьому році перемогу.
Ми вплели у цей віночок щедрівки та колядки, ці обереги нашого народу від пращурів взяли у спадок.
Колядочка на надію, щоб здійснилися мрії. Геть з України враже, як святий дідух скаже.
Колядочка на віру, щоб додавала героям сили, духу козацького захисникам, віри в З С У усім вам.
Колядочка на любов, щоб грала синя-жовта кров. Усім патріотам українцям любові в душі повінця.
На щастя, мами й тата, ви як личатка, нашим родинам щедрої долі, щоб всього в хаті було доволі.
Щедро щечка на здоров'я бажаємо всім із любов'ю життя без сирен і тривог, благословення Бога.
Засіваю на мир, щоб Україна піднеслась до зір. Квітне моя держава, ти ж наша гордість і слава.
Засіваю на перемогу, на щасливу дорогу, на рік переможний новий, на здійснення всіх мрій.
Засіваю на Україну, нашу землю єдину, щоб розвивався як слід український славний рід.
У молитві руки ми складаємо щиро, просимо не злота, просимо всі миру.
Пошли миру дітям, пошли щастя, Боже, хай Різдво Христове всім нам допоможе.
Порятуй героїв, що на полі бою, стань святим покровом в них над головою.
Збережи країну, Господи, благаю, без країни рідної і нас в житті немає.